Хочете приємно провести час, насолодитися красою робіт, зроблених руками олександрійських майстринь, тоді приходьте на виставку, приурочену до 8 березня, що нещодавно відкрилася в краєзнавчому музеї. Там представлені роботи членів клубу «Олександрійська веселка».
Клуб «Олександрійська веселка» у квітні цього року вже виповниться 4 роки. І традиційно з того часу, як клуб у нас почав працювати, ми робимо такі виставки до 8 березня, до Великодня, інших свят. І от в цьому році, ви бачите, дуже яскрава, дуже гарна виставка. Хочу сказати, що клуб розвивається і як по кількості учасниць дуже вже виросли у нас люди, що часто ходять, у нас нові приходять люди, старі не забувають. І по техніці роботи також вже не тільки традиційна вишивка хрестиком використовується у роботі, але й дуже різноманітні техніки.
На виставці можна подивитися вишиті рушники і картини. Вони вишиті хрестиком та гладдю, а також не залишать без уваги роботи, в'язані гачком. Неймовірно виглядають вироби у техніці декупаж та квілінг. А ще на виставці представлені роботи, зроблені з газет, які нагадують плетення з лози. Якщо ви теж полюбляєте робити неймовірні речі своїми руками, ви можете приєднатися до членів клубу «Олександрійська веселка», обмінюватися досвідом та теж демонструвати свої роботи на виставці.
Ви просто приходите до нас у музей, і ми вам кажемо, коли буде наступна зустріч клубу. Збираються наші майстрині чи два рази на місяць у зимовий період, у літній це можуть і рідше бути зустрічі, але у вихідний день проходять у нас в краєзнавчому музеї зустрічі, і всім новачкам ми дуже раді, нікого не забижаємо. Проводяться майстер-класи жінкам. Якщо жінки є чим поділитися якоюсь майстерністю, з задоволенням дивляться на її роботи, вчаться. Якщо хоче людина навчитися сама, то завжди показують, демонструють, об'ясняють, і можна індивідуальні заняття проводити, можна дивитися, як група займається. Надаємо ми консультації. Так що просто треба бажання і приходити до нашого музею.
Виставка робіт рукодільників клубу «Олександрійська веселка» триватиме до середини квітня. Краєзнавчий музей працює кожного дня, крім понеділка, з 8 до 17 години.